З вами Maryna Muse, і в нас сьогодні в гостях чарівна жінка і прекрасна підприємиця Тетяна Біла. Вона власниця клінінгової компанії в Канаді, в маленькому такому містечку в Онтаріо. Що спонукало тебе прийти в мою програму?
Я спостерігаю за твоєю сторінкою дуже довго. Як переїхала в Канаду, попалася, підписалася і спостерігаю. З соцмереж розвивати бізнес трошки важкувато, особливо в Канаді. То там не тільки в Канаді, взагалі по всій країні, <laughs> по всьому світу. Тобто це найшвидший шлях, можливо, знайти нових клієнтів, знайти нових підписників, нових клієнтів, тому що ми шукаємо ще клієнтів. Для мене Інстаграм або соціальні мережі – це зайти, подивитися, що в кого як відбувається, і все. Для мене це було новий досвід. Мені хотілося дізнатися більше, як це можна робити. Мені було інтересно і цікаво розвивати свою сторінку для того, щоб мати нових підписників, нових клієнтів, нових партнерів, дивлячись рекламу, дивлячись твої перші уроки безплатні, 3 було чи...
Так, було таке.
І мені було інтересно слухати. Тобто я розуміла, що ага, тут щось має бути інтересне. <laughs>
А чи ти пам'ятаєш свої перші думки, можливо, страхи перед тим, як купити програму, перед тим, як зайти на навчання?
Мій страх був більше про те, чи зможу я це зробити, оскільки без досвіду, без взагалі якихось знань в цій сфері. Тобто, і другий страх, перший страх – це те, що в мене не було досвіду з моєї сторони, і другий страх в мене був, тобто я не вірила до кінця, що тобі буде інтересно зі мною, тому що <laughs> в мене сторінка сира, ніяк, тобто там одна фотографія і все, більше нічого.
Потрібно сильне внутрішнє бажання, яке в тебе і було, тому що відверто ти зайшла в програму, ти навіть не вміла опублікувати сторіс. Але технічний момент, як здавалося б, за 2 секунди опублікувати сторіс, ну всі це вміють робити, але ти не знала, як це зробити. Но в тебе було таке сильне внутрішнє бажання вчитись і розвиватися, що я під час нашої роботи завжди ось цим надихалась, тому що більшість людей все-таки вони часто шукають якісь причини, чому не йти, не робити, від чогось відмовитись, а ти навпаки завжди шукала шлях, як тобі це зробити.
Так, мені хотілося більше, більше, тобто мені було інтересно це дізнатися. Тим більше, ну, я не пожалкувала про це.
Дякую, мені приємно.
Хоча я до кінця і не упакувала сторінку через інші обставини, <laughs> але я в процесі до цього і закриваю одні питання і переходжу до інших.
Відвертості. Твій запит був почати вести блог, почати проявлятися, упакувати сторінку, отримати ж, звичайно, нових підписників, але це дуже приємно, но разом з тим отримати нових клієнтів, заявки, продажі своїх послуг.
Відверто ти не реалізувала більшу половину, я б сказала, більшість того, що було заплановано, тому що блог ти так і не упакувала, ти його не почала вести, він в тебе майже залишився незмінним. Там змінилось буквально декілька маленьких моментів. Хоча ти робила домашки, ти робила всі настанови, ти дуже сумлінно все виконувала. І це все в тебе осталося в нотатках, в чернетках. Його просто потрібно взяти зараз і реалізувати. На це потрібен час. Я розумію, що всі ми зайняті люди, є сім'я, є якісь побутові справи, є бізнес, і це також займає час, це потрібно розуміти. Але разом з тим, ти опублікувала одну карусельку.
Я опублікувала одну карусельку, на яку прийшло три клієнта. Один клієнт, от ми були на минулому тижні, в нього прибирали. І клієнти стали постійними, тобто bi-weekly клінінг <laughs> для них.
Тобто ти зробила одну карусельку по правильній продаючій структурі, яка принесла тобі в неупакованому блозі трьох клієнтів, які стали постійними клієнтами і принесли тобі вже, якщо не секрет, скільки?
Ну,
Ти мені казала, здається, 1200.
1200, 1200, ну вже 1400.
О, клас! Тому що минулого тижня це було ще 1200.
Так, ну <laughs> кожні 2 тижні воно збільшується.
Клас.
Ну, якщо отак от взяти, то десь, ну, в районі, ну, от якщо от три клієнти, одне прибирання, грубо кажучи, ну, десь з трьох, тобто 600, десь 600, 500, 600, 650 доларів десь.
А ти можеш уявити, скільки б ти могла отримати клієнтів і продажів, якби постійно вела блог, якби я створила не одну карусельку, а 10 карусельок по правильній структурі, якби публікувала рілс, які залітають на сотні тисяч переглядів. Результати були б в рази більші. Але
Марино, я це буду робити, я буду робити це з твоєю підтримкою. Чому зараз, можливо, я застопорилася, тому що потрібно трошки вирішити і делегувати свої обов'язки прибирання людям. Мені навчання дало не тільки дохід або клієнтів нових, мені дало також розуміння, що робити далі в своєму бізнесі, тобто як його структурувати. І я розуміла, що треба делегувати якісь функції, але воно було, ну, потім, потім, потім. А тут я так <laughs> урок за уроком, і я розуміла, ні, треба делегувати.
так, ми прокачуємо все.
Тобто
Ми прокачуємо і соціальні мережі, і внутрішню впевненість, і навіть офлайн свій і мислення, так.
і мислення.
Скажи, будь ласка, що тобі найбільше сподобалося в програмі наставництва?
Мені було легко слухати уроки. Тобто в мене не було якихось заумних слів, яких я думаю, що ж це за слово, треба подивитися. Тобто все було чітко, якось, ну, структуровано, і відкриваючи додаткові матеріали, які були в уроках, тобто все було Просто схема, вставляєш свої речення, свої назви, і в тебе все готово. Ну, тобто було дуже, дуже легко і інтересно. Структура, по якій я роблю, і мені сподобалась віддача, тобто фідбек, коли, наприклад, ну, коли я щось робила, і ти, тобто я отримувала відразу, якесь було питання, я одразу отримувала відповідь.
Ну, я тут для того і знаходжуся.
І ця відповідь була дуже структурована, тобто було навіть більше, ніж я очікувала від того, що я запитала.
Я сама проходила цей досвід, я сама набивала багато шишок, і я знаю, як мати ніби шаблон, по якому потрібно написати 1, 2, 3, 4, 5, розкрий, це ж так просто. Але коли ти сідаєш писати, ти такий думаєш, а як це розкрити? <laughs> Це не так просто, тому це дійсно дуже важливо і це дуже допомагає почути думку зі сторони, а як можна це речення перефразувати, а як можна сказати простіше, а як сказати так, щоб людина, клієнт на тій стороні тебе почув і зрозумів. Ти вже відчула, чи важливо мати ментора поруч? Чи, можливо, можна самостійно піти, зібратися, навчитися? У нас зараз дуже багато доступної інформації в публічному доступі, просто бери, сідай, вивчай. Навіщо нам ментор?
Мені було дуже важливо пройти навчання з ментором. По-перше, тому що я новачок, повний новачок в цій сфері. І от я не знаю, в мене було внутрішнє відчуття, що мені ось тут мені це потрібно. Не пожаліла, не пожалкувала про це, тому що в мене завжди було відповіді на питання, щось не виходило, ти мені завжди допомагала. Тобто є завжди поруч людина, яка тобі підкаже, якщо ти десь зупинився, тому що коли ти сам проходиш навчання, то ти робиш, робиш, потім у мене це не виходить, а це щось в мене не то, це у мене щось не так. І ти на просторах інтернету, Google, інші там сайти, ти не знайдеш відповіді, чому в тебе це не вийшло, це завдання, чому воно так. Підтримка з боку завжди потрібна.
Якби хтось запитав, чи варто йти в програму до Марини М'юз, що б ти відповіла?
Якщо ви хочете правильно упакувати свій блог, якщо ви хочете розвивати його і знати тонкощі, секрети, якісь підводні камені, то так. А якщо вам не інтересно <laughs> це все і вам не потрібно, тобто, хоча, мені здається, кожна людина зараз веде блог, Інстаграм і хоче чогось. І я би сказала так, тому що інформація подана структуровано.
Чи можна тут заробляти гроші в блозі?
Можна, можна. Я заробляю.
<laughs> Не упакувавши поки що сторінку. Але нічого, я буду працювати і виходити, можливо, на рівень, коли я буду теж гарним блогером <laughs> в своїй сфері.
Обов'язково, тому що ти дуже цілеспрямована. Що б ти порадила тим, хто хоче розвивати свій блог, хто хоче монетизувати, хто хоче почати отримувати заявки та продажі з блогу?
Не витрачати час, а діяти зараз. Тому що час проходить, і ти потім через рік думаєш, щось я хотіла, <laughs> десь я хотіла чогось досягнути, але щось в мене не так, але щось в мене нічого не пішло.
Нічого не змінити.
Тому якщо, ну, не гаяти час, тому що час дорогоцінний, за цей час може багато чого, можна багато заробити вже. <laughs> Щонайменше. Тому я раджу так, не гаяти час, а іти, робити завдання по правильній, по шаблону, не так, як я інколи теж відходила, але нічого, коли я наставник, наставник каже, ти зробила не так, треба зробити ось так. І воно працює.
Так, насправді вже пора закінчувати вести хаотично блог, публікувати щось, аби публікувати контент заради контенту і взагалі не мати розуміння, для чого я це роблю. Потрібно вже взяти відповідальність в свої руки, вивчати трошки маркетинг і розуміти, що по правильній побудованій структурі, по правильно донесених сенсах ти будеш заробляти з блогу. Дякую дуже тобі, Таня, що ти була сьогодні з нами. Я тобі бажаю щиро розвитку, процвітання, щоб вся Канада дізналася про твій бізнес, і вірю, що ти станеш дуже крутим блогером-експертом.
Дякую. Завдяки тобі, так. <laughs> Дякуючи твоїй допомозі, підтримці, все буде.